Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки під відео авансом. Ну і переходити в мій телеграм канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2023 року.
І розглянемо такий проект, як CrypTask, в якому можна заробляти абсолютно без вкладень. Це аналог звичайного серфінг проекту, там де потрібно серфити сайти, виконувати різні завдання. І я думаю, що він дуже-дуже добре підійде для новачків, які хочуть розпочинати заробляти в інтернеті без вкладання власних коштів. Звичайно, на таких проектах дуже багато не заробиш, тому розраховувати на це і не потрібно. Але якісь певні кошти можна заробити, щоб потім почати їх кудись інвестувати, ну і примножувати свої прибутки. Отже, реєстрація тут уже проста, на ній зупинятися не буду. Далі я виконувати завдання. Заходимо в розділ «Заработать». Так, невеличка проблема з інтернетом, тому сайт щось не підзавантажується. Знову ж таки обновлюємо сторінку. Не хоче воно заходити, чомусь не можу зрозуміти. Здається, зв'язок є і все є. Отже, все запрацювало, заходимо в розділ «Заработать» і ось дивимось на те, що в нас є якісь завдання. Самі прості — це серфити сайти, продивлятися за ось таку невеличку винагороду, але точно можна сказати, що вона піде вам на баланс і ви її зможете вивести. Натискаємо на «Посетить», дивимося всього-навсього 3 секунди і далі вводимо капчу. Бачите, навіть сайт не встиг завантажитись, як уже нам потрібно ввести капчу, натиснути кнопочку Submit і дивимося, вам начислена награда. Нічого складного, все дуже просто. Далі вас автоматом перекидає знову ж на сайт з завданням. Поки що таких завдань небагато, але думаю, в майбутньому їх може стати більше. Далі можна продивлятися відео в YouTube. І за це вже дивимося трошки більше. Нам будуть нараховувати, дивитися потрібно 10 секунд.
Переходимо, нас автоматично перекидає на відео, де ми маємо подивитися. Знову ж таки, реклама присутня. Натискаємо Play.
Сәлем, мен атым Апок, сіздермен Табыс табу каналы. Бүгін бейнероликте, достар, сіздерге қазақша түрде жасалған сайт.
Це щось незрозуміле.
Бұл жақта біз салымсыз түрде қалай 1000 теңгедей табуға болатынын сіздерге көрсететін боламын.
Ну добре, я не буду на цьому зациклюватись. Ага, ось дивимось, нечисленна награда, дане вікно закриється через 5 секунд.
Ең бірінші, достар,
Все, воно закрилося, кошти ми отримали на баланс. І ось дивимось мій баланс за те, що я от проробив. 0,001 долара. Так, що в нас є по партнерській програмі? Переходимо сюди і дивимося, що награди за запрошуваних користувачів 16% будемо отримувати від доходу і 3% з поповнення замовника. Тобто, якщо хтось захоче викласти свою рекламу, то так само від його інвестицій будемо отримувати по 3%. Дивимось, авторефбек партнерам можна поставити. Давайте поставлю посередині, 30% буде вам повертатися, це вже чисто від мене. Натискаємо «Установіть». Що в нас ще є по сайту, де можна заробляти? Тут буде наша реклама, тут сам гаманець. Поповнювати знову ж таки можна USDT, BEP20, TRX, Ethereum. Це, в принципі, також дуже-дуже зручно. Далі натискаємо «Заработать». Ну і тут, крім відео, є ще є ось абсолютно різні завдання, що потрібно робити. Тому, знову ж таки, цей сайт дуже-дуже добре підійде для новачків, для людей, які хочуть підзаробити без вкладень, ну і вже почати інвестувати в більш серйозні проекти. Як завжди, не забуваємо підтримувати відео лайком, точніше, винагороджувати мене за пророблену роботу, ну і підписуватися на канал.